Підпишіться і поставте вподобайку.
Коло Свароже – гіпотетична назва річного кола природно-астрономічного циклу свят стародавніх слов'ян, яка використовується сучасними громадами рідновірів. Об'єднання рідновірів України щорічно видає настінні календарі під цією назвою за науковою розробкою Галини Лоско. Назва Коло Свароже вперше згадується в письменному пам'ятці під назвою Велесова книга, підходить від імення верховного бога слов'ян Сварога, який за часів Київської Русі очолював весь небесний пантеон і зодіакальне коло. Коло Свароже розпочинається навесні з появи першого молодика, що наставав перед весняним рівноденням. Це рухливе свято випадає щороку в різні дні, від кінця лютого до 18-20 березня. Залежить від настання молодика і весняного рівнодення за київським часом.